Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головна причина трагедії в Чернігові полягає в тому, що ні держава, ні все, чим керує держава, наприклад, Укроборонпром, дронів не виробляє, не розробляє, не фінансує, не замовляє. Пише на своїй сторінці Володимир Мартинюк, блогер, політолог. Так би мовити, конкретно і в натурі принципово. Тому цим всім змушені займатися волонтери і приватні фірми, що виконують замовлення за кошти, зібрані волонтерами. Ці кошти величезні. Це гроші друзів, родичів, гроші від саме солдатів, настільки великі, що під ці кошти виникають і успішно працюють абсолютно серйозні фірми та виробництва. Таким чином в Україні виникає паралельна військова економіка, яка, очевидно, ефективніша і економніша від офіційної державної. Правда, виникає серйозне питання: а чия ж це держава? Особисто в мене появляється гіпотеза, що росіянам якимсь чином все таки вдалося захопити контроль над нашою офіційною державою. Саме тому вони 24 лютого 2022 року брали з собою парадну форму і пайок лише на 3 дні. Але тоді виявилося, що український народ здатен вирішувати такі проблеми, тобто оборонятися від зовнішньої агресії і без цієї держави. І зараз наш народ демонструє, що він може без цієї держави розробляти і виробляти дрони, винаходити гроші на це все. Те, що сталося в Чернігові, означає, що ворог це зацінив і перейшов до прямих військових дій проти українських волонтерів. І тут виникає резонне питання: а на чиєму боці у цій війні виступає наша офіційна держава? На фото український дрон типу шахеда. Розробники і виробники себе не рекламують, але дрон літає і воює, навіть долітає до Москви. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.